Вітаю вас всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, міцного здоров'я, сімейного благополуччя і хороших нам медозборів. Звичайно, у нас трошки прикро сьогодні було зранку. В поїлках був лід вже два дня. Хоча наче цвіте. Можливо, він і не наніс такого вреду цей мороз. У нас зараз більше дванадцяти градусів тепла. Більше дванадцяти градусів тепла, бджолки активно працюють, носять пилку, пилок. І дивлюся, що пилок носять різний. Але незважаючи ні на що, у нас десь через недільку буде квітувати ріпак, і нам треба розширати сім'ї. Зараз я покажу, як я розшираю лежак одноразово. Раз розширив і аж потім буду до нього дивитися. Приготували вощинку, сушку. І ось сім'я у нас займає тринадцять на чотирнадцять і слабо. Що маємо робити? З краю ось тут. О, ось дивіться, крайня що вона. От вже є і принос. Крайню ставимо медову. Потім медову пергову, далі прикладаємо до неї розплід. Потім відділяємо розділительною решоткою, там побачимо наскільки, в залежності від сили сім'ї, скільки її, наскільки, чи на сім, чи на вісім. В оригіналі, звісно, треба на десять рамок, ділиш сім'ю пополам, і вона цих десять рамок, які роз-, відділені рішоткою, заносить медом. Дійшли ми до вощиночки, дивимося. Тут наполовину відстроїли, але строять. Це була кроюча. І дивимося ще одну ось вощиночку. Ого! Дивіться. Відстроїли вощинку і залили. Дивимося, що тут з цієї сторони і з цієї сторони. Рамка залита медом. Вже одна є. Дивимося, що далі у нас. Так. Спокійно, дівчатка, спокійно, хоч сьогодні у нас вітер.
Дивимося слідуючу рамку. Ого. Дивіться, наша, наша місцева від бруска. І тут теж від бруска. Значить, ми відставляємо її сюди. Головне, щоб маточку сюди не перенести, бо, бо коли перенесемося так, ми поклали тут медові, йде розплід, далі ось розплід буде йти. Розібрав я гніздо. Шість рамок розплоду. Ось такі вони у нас розплід пакетні. Тут, де нема печатного, тут перга і відкритий розплід. Ось так у нас. Зараз ми будемо формувати тут зо дві-три рамочки в серединці, дві-три рамочки відкритого, більше де відкритий розплід, потім сушка, вощина, розділяємо решіткою, а печатний розплід відкладаємо у сторону. Ось у нас виявилась така картина. Тут у нас виходить дев'ять рамок, перших дві медова, медопергова, сушка, далі йде тобто вощина, іде далі сушка, дві рамки розплоду різновікового, но більше відкрито сушка, вощинка і медопергова. І тут ставимо її, ставимо її розділительною рішоточкою. Ми її прикладаємо. Прикладаємо тут, що у нас вийшло? Тут у нас вийшло ці крайні медова, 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 пергова, тут пергових нема, і чотири рамки розплоду. І тут ось оця ця крайня медова. І тут поставимо вощинку, дві вощинки і сушку. І це буде як протиройовий. Вони, бджолки, не зможуть тут покинути. І як би там погода не була, тут дві рамки з розплодом вони не залишать. Навіть якщо будуть холодати, тут зіжмуться тут на розплоді. Получиться як то, що дві сім'ї. Можливо, тут можуть потягнути свищі. Але якщо піде хороший взяток, ну, обіцяю завтрашнього дня у нас погоду. Ось так я розширяю, щоб довго і більше з лежаками не гратися. Розширив раз і вже подивлюся, скоріше всього, перед акацією, якщо вона навіть йде в ройовий стан. Ну це наша місцева. Наша місцева бджола дуже рідко входить. Є в нас така пару, ну, таких сімей, які майже не входять в ройовий стан. Не завжди в них тиха, тиха заміна.
Ось так я розширюю лежаки. Звичайно, не всі так. Буває і поступово, поступово докладаю. Ну, в оригіналі, як би правильно його було проширити, в оригіналі тут мала бути одна з відкритим розплодом, дві сушки, вощина, медопергова і весь розплід у кінець вулика. Якщо ну, у нас льоток спереді збоку, один льоток, немає два льотка, цей вулик на двадцять дві рамки. Остальними, от, ну майже дивіться, тут бджоли повно, і тут бджоли повно, і зараз льот, і ще бджола в полі. Ось так. Ось так ми розширили на всю. Тепер накриваємо і подивимося вже аж після ріпака перед акацією. Ще одна сім'я. Ну це вже не лежак, восьмирамочний рут. Як тут розширити, щоб не перебирати рамками? Я прислуховувався до одних, багато з коментарів, каже, що в восьмирамочному руті перебирати рамки — це марна трата времени і це неправильно робити. Ось у нас, дивимося, сімейка. Вона займає весь, весь корпус. Зараз починати виривати з неї рамки, як один казав в коментарях, це лишня трата часу. Ось я підготував чотири рамки, поклав сюди вощинки і чотири рамки сушки. Сушка там медопергова, такі малометки. І я просто поставлю цей корпус під низ, а той поставлю зверху. Погода нас цього року не, не радує, ще заморозки. Якщо поставити зверху, це може привести до проблеми, до охолодження гнізда, для, до, для зупи-, зупинки росту сім'ї. А якщо поставити вниз, бджоли тут розплоду ще раніше я дивився, бо це був відводочок, я його розширяв, ще було раніше до п'яти рамок розплоду, якщо кажеться, я не пам'ятаю, можливо і шість, п'ять з половиною, кажеться. Зараз ця вся бджола, молодої бджоли багато, вони відстроять вощинку, опустяться вниз і матка буде собі працювати унизу. Любопитство взяло верх, і я таки розібрав це гніздо і дивимося. Розплоду. Тут у нас свищова маточка. І звідси, ого, і звідси. І там дивимося розплоду. Розплоду море. Тут ми вже запізнилися з розширенням. Але я думаю, нічого страшного, вона була в жатому. Получається, ось тут Тут медо, медова і розплід розплодна. Розплодна, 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 розплодна. Більше шести рамок розплоду. Значить, можна розширати сміло, можна було і вверх, зверху ставити, але все-таки ми поставимо його під низ. Ось так поставили ми на низ, на низ корпус і корпус зверху. Нічого ми його не робили, так як вони рамки стояли, так і, вказується, я перевірив, любопитство взяло верх. Більше шести рамок, навіть на оці крайні, ось о, де тут медова, теж є розплід. На ці тут нема розплоду. Получається шість з половиною рамок розплоду. Сімейка непогана. Ось ми ставимо їх зараз зверху. Тут українська степова, можна сказати, еф два вже свищова від Кривченка Олександра з Київська область. сімсот, сімсот сорок перша лінія. Чому свищова? Тому що коли я, в мене рут працює на одному корпусі, і коли я відкачую мед чи переглядаю, я піднімаю розплід уверх, а туди ставлю, ставлю сушку або вощину, як виходить. І коли розплід вверх, треба було через недільку було глянути. Вони виводять свищову. Вивели свищову, і я відкрив качати мед, а там немає меду. В двох корпусах працюють матки. І я просто зробив пізній відводочок. Ось так працює свищова матка. І просто мені цікаво, чого я її зберіг, не поміняв. Хочу побачити, чи свищова матка дасть товарний, чи дасть вона товарний мед. Бо кажу, свищові нікуди не годяться. Ось ми поміняли корпус. Бджолки. А ну подивимося, як вони. Вони не можуть ще зорієнтуватися, але несуть пилок, новий корпус. Ну нічого, зорієнтуються. Ось так ми розширили. Я думаю, шість рамок розплоду вийде. Бджоли багато побільшає. Я не знаю, через скільки вона вийде, бо обично на дев'ятий день запечатає і через дванадцять днів. Ну, він вже печатний може бути п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Бджола буде поступово збільшуватися. Не знаю, побачимо по обставинам, можливо, через вісім днів на ріпак ми й поставимо третій корпус. У нас десь ріпак буде приблизно через п'ять-сім днів квітувати. Я був вчора в Ямполі, в Ямполі вже повним ходом квітує ріпак. А у нас ще лише вибили де-не-де бутончики, а Ось так, ось так ми працюємо, так ми розширяємо. Тут оце розширення гніздом униз. Навіть при любій погоді, чи буде похолодання, навіть можна було і в березні так розширяти, якщо сім'я, сім'я сильна. А вже початок, кінець. Сьогодні останній день, чи який сьогодні, чи тридцяте, чи перше. Ну, неважливо. Добре. Ось так ми працюємо. Далі підемо розширяти наші лежаки. Ще треба буде там поставити один корпус. Ми будемо так працювати в себе на пасіці. Поки у нас погодка непогана, бджілки літають. Скоріше всього, можливо, сьогодні або завтра будемо робити першу прививочку. Потім покажу, як я роблю стартер і виховательку в одному вулику. Добре, всім гарних медоносів, хорошого приносу, гарної погоди, мирного неба і будьте здорові і щасливі. До побачення.